Я штаб-сержант ТРОЦЬКО Дмитро, уродженець міста Білопілля Сумської області. <clears throat> Здобув освіту фельдшера в Лебединському медичному училищі та працював за фахом в Білопільській центральній міській лікарні на швидкій медичній допомозі. В період з 15 по 16 рік і з 16 року вступив до лав Державної прикордонної служби України в Сумський прикордонний загін. Займав посаду в одному із бойових підрозділів. Посада в мене була фельдшер. В період з 16 року до 23 року я <clears throat> займав посаду фельдшера. Потім в зв'язку з скороченням штатів перевчився на начальника секції ПТРК. У складі бойового підрозділу виїхали в зону бойових дій, а саме до Луганської області. В Луганській області перебували ми з 5.07.23, займалися виконанням бойових завдань з оборони та суверенітету нашої країни. За фахом працював, допомагав, надавав першу медичну допомогу своїм бойовим побратимам. Вивозили із зони бойових дій, надавали першу ж медичну допомогу. У цей же ж період дуже багато наших хлопців і полягло, і були трьохсоті, різні були випадки. До цього моменту евакуйовували хлопців із зони бойових дій.
Средней тяжести ранения, бэха стреляла, осколки попали в ногу. Прошло навскізь, нога навскізь, рука наложений турнікет час 20 назад. Тоже сквозний.
Точну цифру я вам не скажу, скільки людей ми вивезли звідти, ну більше 20 це точно. І ще що скажу, що в мене всі ті хлопці, яких я вивіз, всі в мене залишилися живі. Всі вже, навіть деякі вже навіть в строю стоять. 20.07 вирушили на бойове завдання і там же ж вступили в бій. При артобстрілі я почув, що був виход з міномета.
Почув свист міни і відхилився до землі, получається, впав на живіт, закривши руками обличчя. Почув вже тільки свист, і буквально це пів секунди, і сразу взрыв. Взрыв був біля мене десь метрів за 3, так збоку трохи. І почув, що попало вже в ногу, тому що нога оніміла, сразу вона стала, ну, нерухомою. Перевернувся на спину і чую, що я перевернувся, а нога ні. І я її бігом руками перевернув, наклав перший жгут і сразу почав кричати хлопцям, що я 300, я 300, типу, поможіть мені, я 300. Ну, так як всі були в укриттях, толком ніхто не мог навіть вилізти, такий був сильний обстріл, що нас розбивали з усіх сторон. Дуже сильно було. Всю посадку нашу сравнювали з землею. Я вже зрозумів, що крові я тіряю багато. І, мабуть, скоріше всього, я вже з цієї посадки вже не вийду. Я обложився гранатами, рядом біля мене були, на мені були гранати, рядом були, у мого бойового побратима були гранати, у товариша, якого вбило поруч. Я це все познімав і положив біля себе. Я кричав, що 300, 300, допоможіть, 300. Ну, ніхто так не відкликався на мої звуки. Я прийняв рішення, що справжні козаки в плен не здаються. І взяв гранату, думаю, прочитаю зараз молитву, положу під голову. Положив гранату під голову, тільки дочитувати молитву вже до кінця, так же ж положив, вже ж держу ж, тільки дочитувати молитву до кінця, тільки думав вже ж тягнуть уже за чеку. І чую, хлопці біжать, кричать на порятунок до мене, біжать, кричать, хто 300? Кажу, я 300, вже сил не було казати ні одного слова. Я так прошепотів, руку підняв, типу, що я 300. Вони підбігли. Один із них каже, викинь гранату, викинь гранату. Я гранату туди ж в сторону окупантів вже ж і кинув. Ну, добре те, що вона, виходить, була не зведена, і те, що вона не взорвалася. Дякуючи хлопцям, сразу мене посадили, наклали ще один жгут і тянули дуже Такий був період, ішов дощ. Самому б я б, мабуть, звідти б ніколи б не вийшов би. Спасибо, чи то дякую хлопцям. Хлопці тянули, з останніх сил тянули. Було важко, все воно взривається, все воно стріляє. І це не то, що стріляє десь, воно стріляє прямо по тобі. Виходили, ну, дякую ж кажу хлопцям, по грязі, по всьому, дощ іде, вони мене тянуть, і все в грязючі. У мене є там фотографії, хлопці сфотографували після цього бою. Ну, всі в крові, всі в грязі. Тобто, ну, це сцени такі були не з приятних, як кажуть. Дякуючи хлопцям, евакуація пройшла успішно, всі хлопці цілі. По їхніх словах, уже ці нелюди вже бігали біля нас уже метрів за 10. Тобто, ну, там трава була висока, і вони там уже по траві вже бігали. Дякуючи одному із хлопців, він достав РПГ, і всі ще були стріли, всі прямо в них туди, прямо в посадку туди їм насипав. Ну, десь розстояння було, ну, не більше 30 метрів він так стріляв. Це я так уже, ну, помню, тому що де-не-де там втрачав свідомість від втрати крові. Помню, що були постріли туди з РПГ, він стріляв туди, так до останнього кричав: "Хлопці, хлопці, давай тяніть, потрібно вийти звідси". Дякуючи хлопцям, так, вивезли мене до стабпункту, там зустрів мене лікар. Лікар надав допомогу, забандажирували ногу та відправили із хлопцями з Нацгвардії, відправили мене до стапа у Боровій. В Боровій, пам'ятаю, там небагато. В Боровій пам'ятаю, що зробили мені операцію. Зробили операцію і перевезли мене до міста Ізюм. В Ізюмі вже докладували більш там зусиль, там вже хірурги більш займалися. Ну, відкривши очі рано вранці, чи о 4 годині ранку, побачив, що стоїть лікар надо мною. Кажу, ну, що зі мною трапилося, що в мене там, яке в мене поранення? Він каже: "Ну, на жаль, ногу не вдалося, каже, спасти". Кажу, що всю чи що? Він каже: "Ні, трошки вище коліна". Ну, на тому і зрадів, що кажу, весь хоч так цілий же. Він каже: "Ні, весь цілий, що тільки нога трошки вище коліна". Ага. Після цього перевели мене із Ізюма в Позвонив, я ще в Ізюмі ще позвонив о 4 ранку, попросив телефон у медсестри, щоб повідомити своїм близьким, а саме матері, жінці, ну, самим моїм дорогим, повідомити, що живий, все порядок, що отримав поранення, щоб не хвилювалися, що ну, більш-менш стан був задовільний. Першою взяла трубку це жінка. Я зразу повідомив, щоб не хвилювалися, все хорошо, отримав поранення. Зараз знаходжуся вже в госпіталі, щоб не хвилювалися. Потім мати взяла трубку, каже, скільки, кажу, трошки вище, кажу, чим коліно, каже, тільки нога, кажу, тільки нога. Все, завтра будемо, <laughs> каже. І все. І виходить, вранці, мене вже о 8 годині ранку розбудили медсестри і кажуть, збирайся. А збиратись там толком нічого було, що одним покривалом був накритий. Збирайся, тебе переводять на Харків. І я потім на швидкій медичній допомозі мене транспортували до Харкова. Їхало нас 4 чоловіки, троє сидячих легких поранених і один я був середньої тяжкості поранення у мене. Прибувши до госпіталя, побачив, що я там не один такий, що є хлопці, ну, і в більш хужих умовах тут. Ну, ніхто не падав духом. Один одного підтримували, лежали, ну, різні були види поранені. Ноги, руки, тулуб, голова. Ну, щоб біля мене лежав хлопець теж, звати Дмитро. Коли близькі приїхали та привезли два тапочка, щоб ходити же ж можна було хоча б якось там передвигатися, щоб не на босу ногу, то у мене не було лівої ноги, а в нього так само правої не було ноги. Кажу, на, держи, кажу, Дімон, тобі, кажу, мені лівий, ой, <coughs> мені правий, тобі, кажу, лівий. То так поулибалися. Ну, і от, бойовий дух потрібно піднімати. З Харкова із госпіталя перевели мене на Київ, дякуючи жінці за її <clears throat> проханням до лікарів. Було прийнято рішення перевести мене у Київський госпіталь Державної прикордонної служби. <clears throat> Там проходив лікування я десь з 5-го, ні, десь з 3 серпня і по жовтень місяць проходив там лікування. Дякуючи професіоналізму лікаря Хірурга Віталія Теодоровича, дякую йому, він нас воспитував так, як рідний батько. Поставив нас всіх на ноги. Дуже гарна робота в нього була як хірурга, дуже гарно він мені зробив, ну, зашив ногу, дуже хорошо вона зживалася. Тому, ну, те, що кваліфікований лікар, дуже багато стажу в нього по таких пораненнях. І, тобто, нога зажила швидше, ніж зазвичай. Теж ставили новітні технології, стояв, як він, бакс такий стояв, він витягував, получається, жидкості з ноги, щоб швидше нога зажила. Ну, дякуючи ще цьому баку, що так бистренько я став уже на ноги. З першого ж дня поранення я вже на одній ногі вже скакав. Я вже не мог уже сидіти. Вже мене там і лікарі, і медсестри, да сядьте вже, да посидь, кажу, дівчата, не можу, я кажу, вже сидіти. Мені вже потрібно вийти, вже воздухом подихати. В протезному центрі проходив реабілітацію, дякуючи реабілітологам та самому керівництву. Підібрали цей же гарний же ж протез, я про нього вже розповідав. <clears throat> Став на ноги. Тепер можу вільно пересуватися, їздити на автомобілі та, ну, займатися будь-якою роботою, як зазвичай. Може, там трішки там невдобно, ну це ж таке діло. Добре, що живий залишився, дякуючи хлопцям, те, що витягнули. <clears throat> Хочеться, звісно, повернутися назад у стрій до своїх бойових побратимів, бо так як не перший рік у нас вже була команда зложена, ми вже один одного добре знаємо, деякі вже стали навіть кумов'ями один з одним. Хочеться повернутися назад до роботи. Так як не один уже ж рік там в армії, ти вже привикаєш до цього. Тому і колектив гарний. Ну, зараз, так як не по законодавству я не можу стати до лав Державної прикордонної служби, тому буду старатися займатися цивільними справами. Та хотілося б поділитися досвідом, да, хлопцям, те, що як надавав допомогу, як воно це все було, як происходило, як правильно це все робити, тому що все тільки здобувається тільки на особистому опиті в бою. Так, да, бо тому що зараз дуже багато мобілізованих приходять, вони, ну, люди далекі взагалі від армії, то їм хоча б потрібно показати ази. Да, це б хотілося повернутися да показувати людям, як що робити потрібно. Нагороджений двома медалями. Одна медаль – це за бойове поранення, і друга медаль – це за службу та звитягу третього ступені. Вручав безпосередній керівник та командир прикордонного загону.
І ще чекаю на третю, це орден буде за мужність третього ступеня. Керівництво поклопотало, ну так, значить, заробив. Значить, це відзнака не із слабеньких. Тобто, значить, десь щось я зробив правильно. Мене так оцінили в таку винагороду. Чекаю часу. Було, як кажуть, предложення було поїхати до Кореї на біонічний протез. Той буде більш функціональний, більш розвинутіший. Це механічний, а той буде біонічний. Дякуючи, велике дякую я своїй дружині. Це дуже велику, вона дуже великий внесок вона внесла в моє подальше лікування, життя. Не знаю, якщо б без її підтримки було б дуже важко. Вона сильно, сильно мене підняла на ноги, викормила, <laughs> випоїла, як кажуть, розходила хорошо. За її зусиллям я так почав добре й ходити. Вона мене в основному почала ганяти, так, щоб нормально ходив.
Після телефонного дзвінка Діми вночі, що він повідомив, що він в лікарні, що в нього немає ноги. Це було дуже так, знаєте, сильно боляче відчувати всі ті переживання всередині. Але часу на те, щоб там сидіти, плакати не було. Ми зібрали всю волю в кулак, зібрали все, що в нас можна було, допомогли морально, фізично Дімі пройти цей весь період тяжкий лікування. Особливо важко було дітям, що вони Діму не бачили, довго не бачили. Старший син Ваня, йому 9 років, він усвідомлював всі ці обставини, що тато лікується, що немає там кінцівки. Йому дуже було боляче, він дуже сумував, плакав, важко йому було. А молодшенький, він так 3 рочки ще було тоді Тіша, він завжди з татом на телефонних дзвінках, по відео, так все сумував, що тато, коли ти вже приїдеш, коли ти вже вилікуєшся. І тоді, коли вже Діма повернувся додому, всі його зустрічали з таким нетерпінням великим, всі зустрічали, і друзі, і близькі, і сусіди, всі. І вже вдома, коли Діма зайшов, там зняв протез, у нас Тихон так дивився, що немає ноги. Каже, ну немає ноги, то й нема ноги, каже, нічого. Ну, головне – це сім'я, підтримка один одного. Головне те, що діти все це розуміють, що всі це розуміють, що все, ну, в принципі, все буде добре. І вже все добре, все, що можна було саме найгірше, всі пережили. Дякую, що ми живемо в такій державі, що ми за державу, що держава за нас, всі піклуємося. Я думаю, що все буде у нас добре.